Чи любите ви черги так, як люблю їх я? Є нормальні черги, де першим обслуговується той, хто прийшов першим. А є дивні черги, де першим обслуговується той, хто прийшов останній. Навіщо це? І як ці два види черг використовуються в програмуванні? Давайте розбиратись. У реальному житті ми постійно стикаємось з чергами. На касах супермаркету, під час дзвінків у службі підтримки. Зачекайте ще двадцять хвилин, адже ваш дзвінок надзвичайно важливий для нас. Або на паспортному контролі в аеропорту. Це та черга, за якою я сумую найбільше. Черга зазвичай виникає в ситуаціях, коли є обмежений ресурс і важливий порядок обслуговування. Як у попередніх прикладах, касирів та операторів значно менше, ніж бажаючих до них потрапити. І якщо не зберігати порядок черги, почнеться хаос. В програмуванні також використовуються черги. Наприклад, веб-сервери обробляють запити користувачів до сайту в порядку надходження. Або твій музичний плейліст. Це теж черга, де пісні терпляче чекають свого моменту, щоб отримати задоволення від того, що ти їх послухаєш. Черга працює за принципом FIFO англійською First in, first out. Перший прийшов, перший пішов. Все чесно. А якщо перший прийшов, останній пішов? Це звучить не дуже чесно, чи не так? Насправді це залежить від ситуації. Ось, наприклад, в ліфті зазвичай працює цей самий принцип. Хто перший зайшов, виходить останнім. Ще класичний приклад – це стопка тарілок. Ту, що поставили останньою, заберуть першою. Ось така справедливість по Тарілковському. Цей принцип так і називається: останній прийшов, перший пішов. Або LIFO – Last in, First Out. Такий тип черги в програмуванні називається стек, що можна перекласти як стопка. Наприклад, коли ви натискаєте контрол зет для відміни останньої дії, відміняється саме остання дія, а потім передостання і так далі. Це і є цей принцип. Остання дія відкатується першою. Давай поміркуємо, як найлегше запрограмувати чергу та стек. Не будемо писати нудний код, розберемо на пальцях. Зверну увагу, що в принципі і черга, і стек мають підтримувати лише два види подій: поява нового учасника і вилучення чергового учасника зі списку. Найочевидніший варіант – це простий список. Коли з'являється новий учасник, ми записуємо його до списку. Коли треба обслугувати чергового учасника, ми вибираємо першого зі списку, після чого викреслюємо його. Стек працює аналогічно, але викликаємо ми не першого, а останнього зі списку. Цікаво, що можна оптимально організувати чергу, не маючи перед собою повного списку всіх її учасників, а знаючи лише першу та останню людину в черзі. Я покажу це в одному з наступних відео, але тільки якщо вам сподобається ця тема і ви не пожалієте своїх лайків і підписок.